Переселенка Олена з Попасної – одна із останніх, хто залишав рідне місто, що було вже практично зруйноване. Жінка побачила, що таке справжня ненависть рашистів до українців.
Залишивши все майно, взявши тільки з собою дитину, документи і собаку. Була однією з тих, хто залишив місто останньою. Тому я мала можливість відчути на собі всю лють ворога, відчула, що таке голод, що таке постійні обстріли, побачила злочини ворога на власні очі.
Жінка по прибуттю до Рівного потребувала не стільки фінансової і гуманітарної допомоги, як психологічної. Отримала її від волонтерів церкви «Благодать».
Як і всі ВПО, прийшла до церкви за допомогою. Звичайні продуктові пакети, гігієна. Коли мене запитали, що вам не вистачає ще, я сказала спілкування, тому що людина – це соціальна істота, їй потрібне спілкування, їй потрібна увага.
З початку вторгнення церква активно займається волонтерською діяльністю. Офіційно отримали допомогу вже більше 22 тисяч людей, які мають статус ВПО. Волонтерили не лише на місцях.
Допомога військовим, допомога в постраждалі регіони. Тут сотні й сотні тонн допомоги було перевезено туди. Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, Київщина.
Наразі у Рівному церква відкрила центр допомоги, де переселенці, військові, їх родини і травмовані війною люди зможуть отримати допомогу фізичну і ментальну.
Ми вже з початку війни маємо ці зустрічі, але з процесом вони змінювались. Теплі долоні відбуваються вже давно. Це коло підтримки для військових. Випікання хліба називається «Ділимося хлібом». От людям потрібно якось відволіктись. Вироблення різних поробок. От дуже багато по п'ятницях відбуваються зустрічі жінки, їх називають жіночі посиденьки. Я, як чоловік, цього не розумію. Як вони можуть якимось бісером, там, піском щось висипати? Воно для мене не зрозуміло, а їм допомагає.
В області вже діє 11 подібних центрів підтримки. У Рівному він розташований за адресою Майдан Просвіти, 2.
Дуже добре, що є такі люди, є так само місто, яке завжди підтримує, не залишає наодинці. Тут є живе спілкування, і головне, що люди просто відновлюються і чітко розуміють, що саме наш обов'язок допомагати саме тим людям, які потерпають, особливо це є сім'ї, які втратили своїх рідних. Якщо ми, наприклад, будемо багато робити таких локацій, будемо об'єднувати людей, немає значення, чи це схід, чи захід, і ми тоді зможемо перемогти.
Деталі роботи міського центру підтримки, розклад занять і зустрічей можна дізнатися у соціальних мережах простору.